Вітаю всіх, всім привіт! Як вам таке, шановні гості? Пригоди Ігора. Це вигляд із кімнати, який я маю тут. От це є Паттайя. А це я гарно поголив собі голову. І тепер хочу вам ще раз показати зараз кімнатушку. Не дуже аж супер, але мені все підходить. Найбільше це мені цей краєвид. Оце. Бачите, скільки човників тут. Пішки йду до причалу, можна їхати до Колар, от сюди. От причал. А тут Walking Street. А тут Beach Road, Central Beach. Оце штуковина.